Самому навіть не віриться, що я міг без музиканта бути на позиціях, крутити колеса під, під, під обстрілами. Добре, що якщо воно проб'ється, коли ти назад вертаєшся. Це взагалі круто. Ти собі вже не спішиш назад вертатися сильно, а туди, як ти їдеш снарядами і в тебе якісь поломки робляться, на ходу їх ліпиш, складаєш, робиш все. Ну, я свій адреналін там отримав. Да. Я зрозумів, що це моє. Будемо працювати далі. Було багато нюансів. Дрони ці літають без перестанку, переправи перебиті, не можеш їхати ні туди, ні назад, не знаєш, як їхати. І все, і хлопці дзвонять, бо снарядів треба, треба працювати. Логістика взагалі це потужна штука. Без неї ніяк, а що якщо вона злагоджена і все добре. Це і підвоз Б К і має бути зразу, і брьовна, а продукти, і все. І самі, як сиділи, готували позиції, чекали тих машин, коли вони мають приїхати з тими брьовнами, щоб накрити бігом позиції. Аж відчуваєш, як вони там хлопці біжать, летять до тебе бігом тими машинами, бо працювати треба. Да? Логістика — це дуже сильна штука. Так. Зараз я вже снарядів перейшов на їдальню, вже будемо продукти їм доставляти хлопцям на позиції. Вітаю, наші колеги, з Днем логістичних сил Збройних сил України. Разом до перемоги!